Наливайте, браття, кришталеві чаші.
Вітаю! З вами Владислав та Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Івановича Яворницького. Минулого разу ми почали з вами розбирати історію одягу запорізького козацтва XVII століття. Отже, не будемо відволікатися та продовжимо нашу розповідь. І так, ми переходимо з вами до верхнього плечового одягу. Звісно ж, в більш прохолодну погоду зверху на серм'яги, жупани чи доломани надягали більш теплий одяг, а отже перейдемо до верхнього плечового одягу. До нього можна віднести кунтуш, кубрак, делію, чугу, ферязь, герм'як, опанчу, манту, копеняк, бурку. Почнемо з кунтуша, що вдягали зверху на жупан. Цей вид одягу був доволі популярний в 1640-х роках. Носила його старшина та шляхта через великі витрати дорогої тканини, як, наприклад, шовк. Потрапивши до рук козаків як трофей, кунтуш найчастіше вирішав до рук перекупників чи у шинок. Кунтуш мав цільну приталену спинку, до якої з боків вставляли клинами цільні або розрізні рукави вільйотами, гудзики чи петлиці. В середині 17 століття кунтуш ще не мав розрізних рукавів. Саме такі кунтуші показані на зображенні Леонтія Свічки. Більш характерний для середини 17 століття кунтуш із червоного сукна зберігається в Стокгольмі в Королівській палаті зброї. Мода на розрізний широкий рукав і відкладені шалові суконні коміри з'явиться ближче до кінця 17 століття, тому кунтуші з розрізними рукавами ніяк не могли носитися козаками періоду Хмельниччини. Застібався він на золочені чи срібні гудзики, литі або плетені. При виробництві у якості основи могли використовуватися дорогі види сукна, можливо, фалендоша чи кармазину. Підкладка найчастіше була шовковою, іноді кунтуш міг підкладатися та підбиватися дорогим хутром, як куниці, соболь чи песець. Серед кольорів та відтінків, в які фарбувалася основа для кунтушів, відомі малиновий, зелений, червоний, кропив'яний, димчастий та інші. Схожим до кунтуша був кубрак. Шився він з тонких тканин. Над гудзиками зверху під горловиною кубрак мав плетений вузол. На відміну від більш пізніх зразків кунтушів, у кубрака прорізних рукавів не було. Наступним видом плечового одягу була делія. Для делії були властиві прямий крій, великий комір, довгі широкі рукави з прорізами.
Вона могла бути як довгою, так і короткою. Застібалася вона на гудзики та шнури. Спереду могли додаватися ряди прямокутних шовкових нашивок із гудзиками. Іноді делії оздоблювалися кольоровими петлицями з тканої тесьми. У старшини такі петлиці могли бути з плетеного, срібного або золотого галуна. Підбивалася делія як шовком, так і хутром. Наприклад, в підбитій хутром делії в одному з сатиричних польських памфлетів ми бачимо Максима Кривоніса. Одним з варіантів делії була делійка, що угорською мала назву мента. На відміну від делії, делійка мала короткий рукав до ліктя та не мала великого коміру. Короткорукавні делії могли підперізувати шкіряним паском. Подібною за кроєм до делії була ферязь. Вона була широкою, іноді злегка приталеною. Ферязь мала довгі широкі рукави без великого виложистого коміру. Підбивалася вона хутром та оздоблювалася петлицями, застібалася за допомогою гудзиків та петлиць. Щоб надати більшої краси та статусності, могла обшиватися золотим чи шовковим шнуром, іноді галуном. Якщо вище згадані зразки верхнього плечового одягу частіше за все використовувала старшина, то більш розповсюдженим серед рядового козацтва був герм'як, він же гормяк або ж ярмяк. В 1570-ті роки це вбрання досить часто згадується у описах одягу озброєного люду українських земель. Згадку про нього ми зустрічаємо, наприклад, у думі про козака Плахту. Його зображення ми бачимо на гравюрі Вільгельма Гондіуса, вміщеній на титульній сторінці праці Йоахима Посторія «Скіфо-козацька війна» від 1652 року. Схоже вбрання мають і полонені козаки під час битви під Берестечком 1651 року, що зображені на рельєфній срібній пластині антипендіумі з Санктуаріума в костелі міста Хелм. Герм'як являв собою вид верхнього довгого, ледь приталеного плечового одягу. Це був довгий верхній каптан, що за кроєм нагадував серм'ягу, але спереду застібався на гудзики, іноді з петлицями, великим коміром, довгими рукавами, підбивався хутром та мав широкий крій. Шився герм'як з сукна, зрідка з хутра, міг мати нашивки до пояса. З метою прикрасити його могли обшивати різними забарвами шовковими рядками чи шнурами. Герм'яки були різних кольорів, наприклад, білі, сині, брунатні.
Звісно, серед елементів козацького костюму існували і плащі, що вдягали поверх жупанів. Під плащами розуміли не тільки звичні нам форми, але й конструкції на гудзиках. Серед них варто виділити перш за все опанчу, що в негоду носили як козаки, так і старшина. Це був широкий і довгий плащ, без рукавів, що сягав середини гомілки і нижче. Виготовлялася опанча із товстого сукна з коміром чи хутра. У розгорненому вигляді це вбрання, зшите з кількох видовжених шматків білої габи, повсті чи кольорового сукна, зазвичай мало форму півкола. Плащ міг мати підкладку зі шкіри чи недорогої тканини. Прикрашалася вона кольоровими петлицями із тканої тесьми. Екзотичним покриттям плечей могли виступати шкури диких тварин. Опанчі могли шитися з різних по кольору матеріалів – вишневого, червоного, зеленого, синього. Близьким до опанчі був і мурлук. До плащів варто також віднести дуламу – коротку сукняну плащ-накидку, іноді підбиту хутром, копеняк – широкий сукняний валений плащ із рукавами, підшитий киром, вільчуру – кудлату вовняну бурку. Серед старшини в зимовий період також використовувалися і шуби. Зазвичай вони були широкими, з хутряним коміром та широкими рукавами з хутра різних тварин – соболя, лисиці, вовка, рисі. Зверху вони вкривалися тканиною на кшталт бархату чи сукна та застьобувалися на гудзики. Взимку від холоду, а влітку від сонця голову захищала шапка, що ж використовували козаки у якості головних уборів. Перш за все зупинимося на шапках з трикутним шликом та пензликом, що загалом нагадує обшитий хутром ковпачок. Жодного відношення до головних уборів XVII століття вони не мають. Це ніщо інше, як вигадка театральних художників у XIX столітті. Насправді ж найбільш розповсюдженими були зшиті повністю з хутра з великими та невеликими округлими верхами шапки. Шилися вони хутром всередину та були покриті ззовні зі зворотнього боку шкіри тканиною, найчастіше синього чи червоного кольорів. Хутряна околиця відгорталася. Вона могла бути як цільною, так і мати розріз спереду, котрий формував на головному уборі кути. У якості хутра використовувалося як коштовне, так і більш просте хутро, як, наприклад, лисяче або навіть бараняче.
І так, ми розібрали з вами всі види нижнього та верхнього плечового одягу, та навіть головні убори. Стривайте, а де ж шаровари, спитаєте ви? А про них ми поговоримо наступного разу в окремому ролику. Окрема велика подяка реконструктору та фахівцю з історії військового костюма запорізького козацтва Сергію Шименкову, що зі свого дозволу не тільки надав нам свої графічні роботи для публікації цього відео, а й надав консультацію та забезпечив всіма необхідними джерелами та літературою. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями та приходьте до нашого музею. До зустрічі! Хай щастить!
Щоби наша слава, козацька слава повік не пропала. Гей, щоби наша слава, козацька слава повік не пропала.